Друзі, всім привіт! Я починаю цикл відео, в яких буду демонструвати різні свої білди, якими я користуюсь. Е, Перший цикл білдів, скажімо так, це білди на основі такого зеленого сету, як снаряження бойовика. В чому суть сета? Е, Коли ми маємо чотири предмети, то ергономічність та скорострільність е, збільшується на п'ятнадцять відсотків. Це, з однієї сторони, небагато, але сама зброя становиться більш, скажімо так, контролюєма. Тобто ми чітко можемо стріляти в голову і не промахуватись. Коли ми маємо чотири і більше предметів, то у нас срабатує ставка бойовика, в результаті чого ми збільшимо ураження на нуль шістдесят п'ять відсотків. Це, в принципі, шістдесят п'ять відсотків при фулстаку, да? Тобто, коли ми повністю його набираємо. За допомогою рюкзака ми доганяємо цей бонус до ста відсотків через такий талант, як управління рисками. Тобто, по суті, на фулстаку ми можемо досягти сто відсотків ураження. Плюс до того, що маємо, скажімо так. Це білд на основі прокачки через ізолінію. В даному випадку ідеальну ізолінію, що дає нам можливість ще підвищити цей урон через, скажімо так, <clears throat> через навик імпульс і через також бронік, який має талант наводчик, тобто ще плюс п'ятнадцять відсотків. Як це працює? Хочу продемонструвати вам, як працює сам сет. <clears throat> Спочатку нам треба настакати до ста. Це сам, ну скажімо так, сам цей бонус. Беремо, наприклад, на п'ять метрів. Зараз будемо пробувати стакати. <clears throat> Дивіться, на одну обойму десь на двадцять п'ять відсотків настакали. Ще п'ятдесят відсотків настакали. сімдесят.
Все, ми бачимо, що у нас вже по чотириста п'ятдесят іде урона з ППшки Леді Смерть. От ми на фулстаку настак, настакали і зараз уражимо на чотириста п'ятдесят. Але все ж таки є ще одна порада. Як ми бачимо, що наш стак, він у нас не набирається швидко, тому треба постійно рухатись. Тому для того, щоб швидше настакати ці сто пунктів, да, для нашого сету, ми використовуємо таку зброю, як дробовик А Ц С дванадцять. Тут стандартна кріт, тут стандартна, також підключене Л Ц У можна використовувати. І, в принципі, настакувати бойовика саме таким чином. Зараз я покажу раз. О, навіть так. Тобто, все, ми настакали бойовика за один раз, а далі просто уражив. Засканували. Окей. Е, у нас full stack, далі він починає падати. Падать, падать, і вже ми повинні його підтримувати. Це вимагає від нас, <clears throat> скажімо так, більшої рухливості і постійної, скажімо так, постійної активності. Тобто постійно бігати, стріляти, да, постійно тримати цей стак, да, щоб він не падав. Ну, бачите, зелененьке. В чому ще нюанс? Ми, ви можете бачити, що, в принципі, у нас вискакує і по шістсот п'ятдесят, і вище. Е, в чому суть білда? Е, я рекомендую його використовувати саме в цій конфігурації. Постійним буде це рюкзак, е, перчі на колінники і кабура і маска. Е, маску ми використовуємо екзот. Це у снаряги нашій єдиний екзот, що краще підходить, це маска койота. Чому? По-перше, ми можемо, в принципі, заролити сюди, та, в принципі, не треба, це буде урон від зброї, шанс крита, ну, майже шість догнав, урон від крита і вставочка урон від крита. Е, що дає нам маска? Це підвищує у нас шанс крита і урон від крита в залежності від е, того, на якій дистанції ми стріляємо.
Це буде постійні наші, скажімо так, наша снаряга. То, що ми можемо варіювати, це рюкзак в даному випадку. Тут також урон відкрита, урон відкрита, шанс відкрита і талант наводчик. Він нам дає можливість плюс п'ятнадцять відсотків від ураження на супротивників відміченими імпульсом. Ну і Сомбра дає нам плюс до урону відкрита. Тобто, по факту, ми можемо тут маємо шанс майже п'ятдесят і сто сімнадцять урон відкрита. Е, що по зброї? По зброї у нас е, тиранобійця з ідеальної штурмова винтовка з ідеальною ізолінією, ну і трішки плюс до скорострільності. В чому е, суть сета? В тому, що вона, цей сет, він збільшує скорострільність в залежності від вашої зброї. Тому ваша зброя повинна бути максимально скорострільна. Тому другою, е, другою зброєю у нас є П П, пістолет-кулемет, це Леді Смерть. Е, він тут, ну, не так, щоб сильно заролений, але непоганий шанс крита. І основна це урон по броні. Е, також він е, накаплює заряди, які також стакаються до тридцяти двох і дає можливість нам наносити ураження на сімдесят п'ять відсотків вище від базового. Це основне. Ну, також є невеликий бонус, це урон в рукопашну. Якщо ви приблизились до свого супротивника, ви можете, скажімо так, ну, трішки його одуплити з прикладу. Цей сет оснований, в принципі, на, на навик, да, на, на талант ізолінія, використовувати або сканер, імпульс, або спеціальну рукоятку, які, яку ви можете отримати, прокачавши механіка. Називається ел це у, який відмічає автоматично е, свого супротивника як аналог сканера. І це збільшує е, процент ураження. Тому саме ця винтовка, це імена винтовка е, тиранобійця. Тому вона краще. Е, що ще треба сказати про саме цю зборочку і чому саме П П? Це тому що, як я вже і сказав, цей екзот має талант возу свободи. Тобто для того, щоб накопити, накопичити тридцять два заряди, треба рухатись постійно. Ми можемо бачити, зараз у нас на зброю нуль шість. Якщо ми просто йдемо, він у нас буде по два. Якщо ми біжимо, то одразу чотири. Тобто, ну, по суті, нам можна просто рухатись, і воно буде настакати. тридцять два настакало, а далі йде в мінус. Да? Дивимося. У нас вже, як бачите, просіло. Ну, по-перше, бойовик вже спав трішки. Наста-, настакуємо бойовика. Ну, чотириста п'ятдесят, в принципі, максимум. А далі починаємо рухатись. Або просто і рухаємося нуль, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, або швидко, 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 швидко. Все. У нас тридцять два, тепер дивимося. Ну, від, від, від сімсот п'ятдесяти, грубо говоря. Все, спало далі. Е, тому принцип такий. Рухаємося, стріляємо. Рухаємося. Обойму. Або, або обойму вистріляли. Обойму вистріляли, побігли. Далі, як я вже сказав, треба завжди підтримувати високий рух. Ну і стак бойовика, бо як бачите, він також падає. Далі ми можемо, ну ми не можемо, нам треба використовувати сканер. Все, ми засканували, тепер у нас, бачите, такий квадратик. Все, тепер у нас буде настаканий, коли у нас настаканий бойовик повністю, коли у нас настаканий талант, який нам дозволяє накопичувати тридцять два заряди на нашу леді смерть, то ураження набагато більше. Але треба завжди, щоб сканер був, ну, висів на, на супротивнику. Настакали, сканер використали. Все, у нас пішло під вісімсот. Ну, це я маю на увазі крит. Що нам забезпечує крит? Е, по-перше, крит нам, нам забезпечує вставочки е, на шанс крита або урон від крита. Ну і, звісно, сама маска, яка, в принципі, вона і розрахована на те, що вона буде стояти в білді, який критує. Ну і скорострільність. Скорострільність – це перевага цього сету. Тому рух, скорострільність, використовування сканера. Через, як ми бачимо, коли ми використовуємо механіка, то у нас підключена ел це у, яка дозволяє одразу, як ви бачите, квадратик, одразу да, наводити і активувати більше урона саме через цю гвинтівку, штурмову гвинтівку Тиранобійця. Добре, як це працює?
Бачите, тут навели. Типа. Дальше стакаємо, стакаємо, поки, поки не настакається. Ну, цікаво, наскільки воно настакається, зараз побачимо. Але працює. Ну, як ми бачимо, дев'ятсот дев'яносто дев'ять крит, майже мільйон. Хочу звернути увагу, що першим талантом я використовую це улей, тому що здебільшого граю в соло. І взагалі дуже дуже класний талант. І сканер. Саме для, для цього білда. Сканер краще всього. Е, ну і, звісно, це талант Ізолінія, який пасує, в принципі, на... Його можна переролити на любий, на любу зброю, але саме ідеальна ізолінія, вона дає двадцять відсотків урона. І вона іменно... Майте на увазі, що я граю на складності героїзм і на глобаль... з глобальними параметрами, точніше, глобальними директивами. Це знову в тумані війни, без регенерації та особі, особа зброя, да, особі боєприпаси. Тобто це складність збільшується, в принципі, на сімдесят, на сімдесят п'ять відсотків і ще й без регенерації. Тому це не просто. Добре, друзі, пробуємо.
Но меня прижали!
Дело пахнет керосином.
Пламя запас.
Перехвачена трансляция врага.
Выходи, трусишка. Вот!
Я вперед! Агент! Нахер иди!
Тяжело бронированный противник.
Вся мразь! Что?
Так, ну, друзі, звісно, що це, можливо, да, навіть була чимось читерська, е, скажімо так,
Подкрепление на подходе. Перехвачен радиосигнал врага. Приближается противник.
така тактика, але в цілому соло е, іноді це можна робити саме так, як варіант. Тому з іншого, чого би і ні. Як ми бачимо, середній урон досить непоганий. Ух, скільки вас там.
Перехвачена трансляция врага.
Так, запас у нас є, непогано.
Пусть все приготовятся!
Шокові патрони.
Живой бронированный противник.
Так, скануємо. Ну, взагалі, не, не кращий варіант це ховатися.
Перехвачен радиосигнал врага. Состояние критическое.
Так.
Агент при смерти.
Ну, тут знадобився якраз наш улей.
Агент убит.
Але... Ай!
Очкой.
Перехвачена трансляция врага.
Да, потратив де- декілька броніків, в принципі. Але, як ми бачимо, сам бойовик у нас настаканий не дуже добре. Тобто, для того, щоб його хорошо стакати, треба максимально наносити ураження, як в тірі.
Агенту требуется помощь.
Бо він справді може просідати.
Буду прикрывать! Не знаю даже, что мы выберем.
Не могу поверить.